Міжнародний день дружби відзначається тридцятого липня. Ця подія вважається святом добра, миру, любові, відсутністю кордонів між національностями, релігіями та політичними інтересами. Доведено, люди, які мають друзів і активно підтримують з ними зв'язок, живуть довше, а також рідше страждають на безсоння та хронічну втому. І це досить передбачувано, адже людина – соціальна істота, а отже, спілкування для неї – необхідний атрибут повноцінного життя. А що про дружбу і друзів думають шосткинці, дізнаємося у рубриці «Вільний мікрофон».
Ну а як же? Без цього ніяк.
Звичайно, без дружби не можна жити. Дружба – це основне у нас. Вона об'єднує людей, спільноту.
Потрібно, а як же? Навіть трава в купочці росте, а люди повинні якось існувати, сам не можеш.
Ну, звичайно, ну, без дружби це неможливо жити. Дружба – це, я не знаю, це друзі, вони, ти з ними спілкуєшся, вони тобі допомагають, ти їм допомагаєш. Без дружби неможливо.
Ну, звичайно. Ну, ми взагалі істоти соціальні, так нас Бог створив, що ми потребуємо, ну, якби, якихось стосунків одне з одним.
Звісно, що потрібно. Дружба – це поміч, взаєморозуміння, повага. Я вважаю, що це дуже потрібно. Родина, а друзі, і друзі, так же ж воно ж як, як та, і то, і то потрібно. Можна так відокремлювати. Я, я вважаю, що дружба і родина, воно мусить бути.
В общем, и оставаться человеком. Для меня это так. Человечность, взаимопонимание и, самое главное, дружба – это святое. Могу сказать, как душа, так и дружба – это совместимое, как говорится, понятие. Для меня лично.
Ну, звісно. Ну, без друзів дуже сумно жити.
Людина є соціальною як особою, і спілкування обов'язковим, бо так ти як не можеш бачити сенсу в житті. Можливо, з друзями тобі буде краще.
Відповідь на це запитання у містян однозначна, беззаперечне так. За переконанням народів, дружба – це велика сила, що дарує людині підтримку. І тому здобути справжнього друга – це все одно, що віднайти скарб.
Так, маю, можна сказати, навіть е, два у мене справжніх друга.
Ну, я думаю, що да. Дуже давно. Уже років я не знаю. Так, зараз порахую. Ну, біля тридцяти.
Звичайно, справжній друг перевіряється, як то кажуть, і в біді, і в щасті. Справжній друг – це той, хто е, може порадіти за твої успіхи. От навіть не в горі перевіряйся. Думаю, що так.
О, так. <laughs> Я маю, я маю дуже багато друзів. У мене така праця. Я маю, ну, велику кількість друзів. Я вважаю, це дуже, це дуже, дуже добре.
Да, есть. И в мужском, и в женском есть. Имею. Могу сказать, счастливая <laughs> жінка.
Немає. Так, один одного, як справжні друзі, зустрілися нарешті після довгої розлуки років.
В університеті познайомились.
Да.
Філософ Цицерон так визначав цінність дружби. Виключити з життя дружбу все одно, що позбавити світ сонячного світла. Психологи стверджують, що в оточенні друзів навколишній світ виглядає привабливіше, тому що з ними поруч ми відчуваємо себе більш впевнено.
Я думаю, краще один міцний друг, якщо говорити про справжню дружбу.
Краще один міцний.
Ну, міцний, це дуже гарно і хороший.
Один міцний.
Ну, у мене не один міцний друг. У мене десь е, такі близькі друзі, це десь десять, такі дуже близькі, як родина вже. А ще, ну, дуже багато, так ми е, там в Фейсбуці, там, е, десь в каналах оцих, Телеграм, да, там. Я вважаю, що все ж таки десять, ну, таких близьких, це дуже добре. Але мені допомагали навіть ті люди, які були далекі як то від мене. І буває тако, таке в житті, що буває, що близький не може ну, допомогти в якомусь питанні, а да, далекий якийсь друг, він допоможе.
Думаю, надежно, міцний. Проверенный, как говорится, в житті, в трудну хвилину и вообще, да. И сама к таким отношусь, стараюсь.
Один міцний і декілька хороших.
Один міцний.
Народна мудрість говорить, краще друга старого нема нікого. Є подібне прислів'я «старий друг краще нових двох». Проте в сучасному світі людина щодня взаємодіє з великою кількістю партнерів з комунікації, якими є колеги з роботи, сусіди, приятелі, знайомі, працівники сфери послуг. Коло знайомих постійно поповнюється, а отже й з'являються нові друзі.
Я вважаю особисто, що ні. Це, скоріш за все, знайомі. Ось, тому що друг, він перевіряється роками, і зазвичай з роками вони їх, ось тих, кого ми вважаємо друзями, вони відсіюються поступово. І залишається один, ну, два принаймні, не більше.
Може, може. Тільки чи то друзі, чи то приятелі.
Я думаю, да.
Може бути, залежить від людини. Я думаю, що є люди, наприклад, сангвініки, які, ну, їм, їх не напружує спілкування з багатьма. А є, наприклад, меланхоліки, яким один і то буває забагато.
Може бути, може. Це якщо людина та якась комуніку-, комунікує дуже добре і багато комунікує з людьми, я вважаю, що це при, в наш час це дуже важливо комунікувати. Тому що, ну, сидіть вдома, а, ну, так, це дуже пригнічує морально, що я можу сидіти вдома і ти тиждень, а тоді я розумію, що це так не йде. Просто я спілкуюся, виходжу в люди. Я розумію, розумію, що спілкування і друзі, і як чим більше друзів, тим легше.
Может быть, если человек считает так, что это хорошо, да. По молодости казалось иначе. А сейчас реально с годами понимаем, что да, надежных много не бывает и проверенных. Так.
Ну, може, але я думаю, найкраще буде один-два.
Так, може, є.
На друзів завжди знаходжу час. Це ж друзі. Їм треба допомагати, і як тільки друг відгукується, то треба відгукнутися.
Находив колись, а зараз мені вже під сімдесят.
У вільний час можемо зателефонувати друг другу, е, запросити в гості, зустрітись, чи на природі, чи у когось вдома, <laughs> чи в кафе зайти. Ну, так.
Чесно кажучи, не дуже багато його знаходжу. Ви знаєте, ми, українці, такі люди, що у нас завжди багато справ, якісь городи, ну, ще щось таке, не знаю. Але це дуже важливо. Ну, хоча б раз на тиждень зустрічатися з другом, з друзями.
Якщо не хочеш, то й час не знайдеш. Я знайду для неї час, навіть ночі, я, як, <laughs> я кажу своїй подружці, я, навіть ночі ти буде погано, я до тебе прийду, як все. Ну я не можу спати ніч спокійно, як з моїм другом що то трапиться.
Ну, стараюсь, как говорится, напоминать о себе. Напомни о себе, и друзья будут. <laughs> Надо общаться, да. Раньше мы удивлялись, как это пожилые не общаются. Вот сами в том возрасте уже мудром. И реально понимаю, если не затронуть кого-то, значит, забывается, просто нет времени у народа. Значит, надо кому-то выходить с положения. <laughs> Это, считаю, значит, должна делать я среди своих.
Телеграм.
Через соціальні мережі, а ось так з'явилась можливість зустрітись, з'їхались в одному місці і побачилися.
Завжди списуємось, так.
Французькі вчені виявили, що навіть акули вміють дружити. В зграях деякі особини весь час тримаються разом, а інших уникають. Фахівці стверджують, що бачитися з друзями корисно для здоров'я. Вся справа в тому, що при частому спілкуванні підвищується рівень прогестерону, а це сприяє психологічній розрядці, яка так само знижує рівень тривоги. Це справді має високу цінність.
Я ціную в дружбі це перш за все взаєморозуміння, взаємопідтримка. Ну і, мабуть, спільність інтересів це перш за все.
Не треба просити. Тільки глянув і друг уже зрозумів.
Щирість і взаємоповага.
Вміння прийти на допомогу вчасно, от навіть якщо я про це не прошу.
Вірність, вірність я ціную. Ти спілкуєшся з людиною, ти розповідаєш цій людині всі потаємні свої якісь таємниці, такі глибокі, душевні. І, і в неї питаєш, будь ласка, збережи тут цю таємницю. І вона збереже от, оце вірність і допомога, взаєморозуміння, повага, оце душевне, оце таке. Я дуже ціную в людях. І я така.
Наверное, человечность и душу. Самое главное. Взаимопонимание, уметь выслушать, дать совет, если нужно.
Я ціную в дружбі те, що я можу звернутися з усім, з усіма проблемами, ем, порадами до своєї подруги.
Що ми можемо підтримати один одного в будь-яку ситуацію, порадуватися один за одного або підтримати в тяжкі моменти. От, і якщо ми навіть не знаходимося поруч, то ми все одно на зв'язку, і е, така підтримка онлайн е, рятує в деякі моменти.
Мгм.
Народна мудрість говорить, що людина без друга, що їжа без солі. Завдяки Міжнародному дню дружби ми й справді згадуємо, що дружба безцінна.